Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Назву не змінено, все буде як і раніше. Працюю по схемі: побачив, встиг, замовив, оплатив, отримав. Поїхали. Ось такий набір ключів. Тут різного плану ключі, накидки трапляються. 37, 27, менші, більші, пласкогубці, працюючі. Ось такі накидки, люльковий. Коштує такий набір 750 гривень. Набір головок ось такий. Не знаю, скільки тут персон. Ну, більше 20, здається. 200 гривень з коробкою. Другий набір ключів. Це був перший 750, другий 650 гривень. Ось такий він має вигляд. Тут такий буде у вас потужний ключ. Кусачки працюючі. Ступічний буде. Ну, цей набір тут вже менше ключів дрібних. Тут в основному ключі вже такі більш потужних розмірів, 650 гривень. Набір головок 150 ось такий. З коробочкою. 150 гривень. Третій набір ключів 600 гривень. Коментувати не буду, тут нічого коментувати, я думаю, все видно. Ну і зубило у вас буде, і навіть напильник. 600 гривень. Так, їдемо далі. Фаркоп уже показував 500 гривень. Ступиці будь-які. Оці 6 по 600 гривень. Гвинт такий. Такий має вигляд. Крутився руками. 500. Кардан розсувний 300. І кардан такий від рульового, ну хай буде 250. І такий потужний кардан, ну тут під переварку шліців. Обрізаєте і переварюєте потрібну вам кількість шліців. 500 гривень. Такий маленький 150. Не розбиті тут шліци, затискається болтом. І тут шліци в гарному стані. Насос НШ 10 лівий. Ось маркування. Крутиться тугенько.
Від руки тугенько крутиться. 400 хай буде. Передплужник 700 великий. Потужний. Бачите, яка товщина, сантиметрів 3. І отакий менший 400 гривень. Ну, потрібно підтягти болти. Петля ПТС 700. І отака петелька, ремболтик такий 250. Набір леркотримачів різного плану. Три мітчикотримачі. Ось такий маленький леркотримач. Це все 300 гривень. Маса 100. На прес. Гвинт, гайка в гарному стані. Все крутиться. 350. Сапожок. Сапожок з маркуванням. Ось маркування. Велесагро. 700 гривень цілий. Кувалда 250. Потім маю кількість таких навісів. Бачите, вони нові. Шариків немає. Ну, шарик зробити. Бачите, в змазці все як має це бути. Шарик можна достати з підшипника. Оце пара 40 гривень. Замовляйте, кому потрібно. Мій номер вайберу 066 831 2772. Ступиці. Ось така кількість. Там чоловік дав запит. Якщо даєте запит, відповідайте. Беру або не беру, щоб я розумів, що людям далі відповідати. По 60 за штуку. Отака на 6 шпильок потужна. Потужна ступиця. Крутиться. Правда, одна гайка тільки. Різьби всі в гарному стані. Перевіряв. Така ступиця 800 гривень. Колючка до 30 кг 1000 гривень. Нова. Оцинкована. Так, потім два ящики маю на продаж. Ось такий. Такий має вигляд. 200 гривень. І ось такий, десь в ньому отака пластина була відпала.
А так все з ним нормально. Розкладається. Не трухлий. Ржавий, але не трухлий. 250. По 200 гривень 5-кілограмові гантелі. І ось такі під'їхали колеса. Мене вони зацікавили. Зроблені ексцентрично. Бачите, колесо ось, а сам флянець колесо ось. Але коли крутиш, тут виїжджає, я не розумію, як воно так зроблено. Цікаво. Ось така тут трубка. Це, можливо, для внесення добрив. Такий має вигляд з цієї сторони. Тут якісь фіксування були, чи похилу, чи чого ще не знаю. Пружина он стояла. <clears throat> І отакі грабки. Оце коштує 900 гривень одне. Що це, що це, по 900 гривень. Це таке саме з грабками, тільки там одна ця відбита, а тут ні. Такий самий має вигляд. Так само трубка. Все крутиться. Так, ідемо далі. Диски 350 плюс-мінус, 130 гривень. Чоловік замовив 11 штук, запитував, чи працюють підшипники. Дивіться, беру перший попавший. Ну, я думаю, видно. 130 гривень, 350 діаметр. І 460 діаметром. Залишилось 5 штук, 240 гривень. Так, ідемо далі до циркулярок. <coughs> Циркулярка така 300 мм диск, 600 гривень. Без барабана. Отака ось потужна циркулярка пів метра діаметром, 800 гривень. Потужні подшипники. І тут також потужний підшипник стоїть. Ціна 800 гривень. Вал з циркуляркою 400 мм діаметр, 650 гривень. Проволока. У мене чоловік її брав на віники в'язав. Вона м'яка, вона не сталиста, вона м'якенька. Ось кінець її. Не запутана. 10 кг там 450 гривень. За лампи. Сказав чоловік, написав у коментах, що це дорого. Так поторгуйтесь. У мене ж на каналі можливо торгуватися, да? Знають це всі. Що я можу трошки подвинутися в ціні. 800 торг. Давайте так. Продам по вашій ціні нова фара. Це, здається, газон.
Запропонуйте ціну і прокоментуйте. Дякую. Цікаво буде, яка ціна нової фари газоновської. Газон чи ЗІЛ, не пам'ятаю точно. ФВ компресор. Гарний стан. Працюючи, зараз покажу тут, накрутю ногою. Не держи. Все. 3,5. Лещата 1,5, 140 губки. Маленькі 250 лещата. Потім лампи станочні. Така лампа станочна буде коштувати 300 гривень. З вилкою, з лампочкою. Ось такий її стан. З кріпленням 300 гривень. Така без лампочки 250. Домкрати. Це я показував вже в попередньому відео. Тут оце вийшов шток. Ну, можливо, мастило йому долити, він буде працювати. Бачите, наскільки вийшов шток, більш не виходить. Тут все крутиться. Цей хай буде під ремонт 350. Отакий домкрат 500 і 500 отакий працюючий. Це 10-тонник, здається. Тут різьба, все гарно. Авто своє піднімав. По 500, 350. Редуктор 1 до 35. Стан гарний, кому потреба, хто буде купляти, я зніму кришечку, покажу стан шестерень. 700 гривень. І такий редуктор. Бачите, крутиться як дзвін. 1,5. Потужний 1 до 2,5, тут вага близько 100 кг у ньому. 3,5 тисячі. Гільйотина 300 гривень. Десь близько 80 см довжиною. Гвіздки. Ну, це сотка. Оце мішок і відро 600 гривень і 600 гривень. Ну і на завершення двигун потужний. Ось його маркування. 6,5, поторгуйтеся. І на завершення така прикольна викрутка. Ну, це не викидуха. Мух як собаки кусаються. Це не викидуха. Ось тут повертаються леза, підбирається потрібний розмір, складається і кнопка затягує і крутиться. Ну, тут туго, я не покручу неї однією рукою, тим більше лівою. Потім зложив повністю все.
Сховав, такий має вигляд. Прикольно. Не продаю, залишив собі як раритетну річ. На цьому все. На все добре. Всім дякую, всім вдалих покупок, щоб всі встигали купити. А щоб всі встигали купити, потрібно о 9 вечора в середу і в неділю вже сидіти біля комп'ютера включеного. І натисли "Залізна барахолка Полтава". Так ви встигнете. На все добре, миру, спокою, дякую. До наступної зустрічі в середу.